Тарас Григорович Шевченко. У всякого своя доля. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний за храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витрівшивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якого сраю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода і праці, схаменіться, усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.